Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу вам зробити коротенько огляд моєї робочої кімнати. Я не буду довго ем, затримуватися на квітках. Якщо вас цікавить, то я вам розкажу більше. Ось тут в мене робочий стіл. Ось, і кругом квітки в мене, а ось тут, ось тут у мене інший робочий стіл. Тут я роблю розклади для вас, бачите? Все під рукою. Кругом в мене карти, кругом в мене якісь картини. До речі, цю картину я сама малювала, подарувала її, її дочці. І поки що вона в мене тимчасово. Ось, віддам їй колись назад. Це, до речі, особиста, особлива техніка. Ось зараз я вам її покажу, бачите, крапочками. Це картина. Крапочками. Ось така. Ось, ось така моя кімната, моя робоча. Кругом квітки, кругом, бачите, ем, як це воно називається, таро-карти. Кругом, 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 кругом. І тут у мене теж книжки, і таро-карти, і, і, і квітки, все, що завгодно. Ось, ось так. І тут навіть свічки ось там от у мене стоять, ракушки, декора... декорації, все, все є тут під рукою. Гаразд, мої, дале, мої дорогенькі, я бажаю вам гарної неділі, ось, мудрої неділі, ось. Щасти вам, мої дорогенькі. Пишіть, якщо вас цікавить мої квітки, наприклад. Щасти вам, мої любі, і зустрінемося вже, напевно, в понеділок. На все добре.